Щорічно в Україні в останню неділю червня відзначають День молоді. Цьогоріч у нашому місті відновили традицію святкування цього світлого і веселого свята. двадцять шостого червня на літньому танцювальному майданчику зібрались містяни, які в душі залишаються молодими, на концерт київського гурту Sincerely Yours. Перед концертом березанці мали змогу взяти участь у різних майстер-класах від майстринь жіночого клубу «Мальва» при фонді громади міста Березань. На початку виступу київського гурту зі щирими словами привітань виступила завідувач сектору молоді і спорту Лариса Васильівна Іванова, яка вручила подяки міського голови найкращим представникам молодого покоління нашого міста. Депутату Березанської міської ради Дмитру Орлову, тренеру з футболу, члену молодіжної ради Петру Дмитренку, лікару-анестезіологу Березанської міської лікарні Михайлу Захарчуку, вчителю історії та правознавства загальноосвітньої школи номер один Ользі Звєковій, зварювальнику комунального підприємства «Березанський комбінат комунальних підприємств» Олександру Крюкову, активній учасниці художньої самодіяльності загальноміських свят та заходів Наталії Наголюк та перукарю Катерині Суботіній. Виступ київського гурту Sincerely Yours вразив березанську публіку своєю оригінальністю та стилем альтернативний рок. Гуляння завершилось вночі, переповнивши молодь позитивними емоціями і численними враженнями.